Усім, хто за кордоном, приготуватися. Польща та Литва повертатимуть чоловіків в Україну. Що це означає? Дізнайтесь вже у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Юрій Бібік. Польща готова допомогти Україні повернути чоловіків призовного віку. Про це заявив міністр оборони Владислав Косіняк-Камиш. Так от, за його словами, Варшава вже давно пропонувала Києву допомогу у виявленні серед українських біженців тих, хто підлягає мобілізації. Каже, форма цієї допомоги залежатиме від побажань української влади. Процитуємо. Я думаю, що багато наших співгромадян обурювалися й обурюються, коли бачать у кав'ярні молодих українських чоловіків і чують про те, яких зусиль нам коштує допомога Україні. Не дивно й те, що ті українці, які перебувають на фронті, мають обґрунтовані претензії до своїх ровесників, які розсипалися по світу. Кінець цитати. Вже другий день у Польщі тривають протести українців в паспортних столах. Вони обурені тим, що їм не видають замовлені документи. Люди скаржаться, що заплатили гроші, а послугу не отримали. В одному із варшавських центрів видачі документів зібралося близько 300 чоловіків і заблокували його роботу. На місце навіть викликали поліцію. Тим часом українське генконсульство вже поновило видачу паспортів в одному з міст Польщі, йдеться про Люблін. Тамтешній генконсул Олег Куць повідомив, що люди отримують всі оплачені документи, якщо подали заявку до 23 квітня. Решті доведеться зачекати, поки оновлюють та приводять до єдиного зразка всі міжвідомчі системи. Це пов'язано з ухваленням закону про мобілізацію. Приєднатися до пропозиції Польщі стосовно українців призовного віку може і Литва. Міністр оборони Лаурінас Кащунас не відкидає такий варіант. Проте він запевнює, що силоміць депортувати військовозобов'язаних чоловіків ніхто не буде. Цитуємо далі. Ніхто, звісно, не буде їх збирати і відвозити до України, але можна обмежити цих осіб в соціальних виплатах, дозволах на роботу, документах. Це варіанти, як я чую, і від польської сторони. Тож давайте почекаємо і подивимося, який варіант вони запропонують. Можливо, він підійде і для Литви. Кінець цитати. Очевидно, російська пропаганда тільки рада цій ініціативи Польщі. Телеграм-каналами вже ширяться дописи про те, що Варшава буцімто хоче вбити одразу двох зайців, зокрема поставити в Україні допомогу у вигляді депортованих військовозобов'язаних, а також позбутися нібито ненависних їй українців. Нічим іншим, як насправді розпалюванням ворожнечі, такі повідомлення не назвати. Водночас західні ЗМІ поспілкувалися з чоловіками, які блокують паспортні центри в Варшаві, і от ті розповіли журналістам AFP, що просто змушені стояти до останнього і отримати замовлені документи. Дехто скаржиться, що проїхав 700 кілометрів, аби забрати паспорт, і не може цього зробити. Інший чоловік констатує, держава поставила мене в ситуацію, з якої в мене немає виходу. Кінець цитати. Водночас ситуація зависла в повітрі до 18 травня, коли набуде чинності новий закон про мобілізацію. За словами Кулеби, МЗС завжди ставить в пріоритет захист прав та інтересів громадян України за кордоном. Проте в теперішніх умовах головне – це боротьба за виживання держави. Міністр вважає рішення припинити надавати консульські послуги чоловікам за кордоном справедливим і нагадує про необхідність оновити свої дані в ТЦК.
Прикордонники тим часом продовжують ловити порушників, які намагаються незаконно втекти з країни. Одного з чоловіків спіймали, коли той намагався переплисти Дністер на надувному матраці, друзі. Втекти чоловік хотів до Молдови. Прикордонний наряд на човні швидко наздогнав порушника. Після затримання той розповів, що погодився заплатити організаторові втечі 4 тисячі євро. Ще одну схему викрили українські прикордонники разом із польськими колегами. Троє поляків організували втечу для шістьох чоловіків з України. Правопорушників затримали на польському березі річки Західний Буг і передали українській стороні. За незаконний перетин переправники брали від 3 тисяч до 9 тисяч доларів. В чоловіків вилучили гумовий човен, гідрокостюми й інші речі. Їм оголосили підозри і посадили під домашній арешт. Проте часом грішать такими схемами й самі прикордонники. Наприклад, у Волинській області двоє співробітників Держприкордонслужби незаконно переправили до Польщі 207 військовозобов'язаних. Як з'ясували правоохоронці, чоловіки просто перетинали кордон на легкових автомобілях, а прикордонники не вносили цю інформацію в базу. Друзі, що, на вашу думку, повинна зробити держава, щоб зменшити кількість подібних випадків? Долучайтесь до обговорення в коментарях. Дякую, що дивитесь "Фабрику новин", і до зустрічі.